Запатентував. Кабачків п'ять зібрала, кавун куплений. О, уже цікаво. Зібрались якось п'ять кабачків, кавун і стоматолог. <laughs> А, кавун куплений. <laughs> Що? Ну, що ти так розказуєш, і інтрига така, інтрига до мене. Що ж то там буде? А кавун так куплений. М, де? Халепа. Все, зрозуміло. Я розкрила цю справу. <laughs> Кавун куплений. <laughs> Виявила все в копійкований зубний. Ну а що? Як ти собі то уявляєш? Так. Інтрига, інтрига, мовчання, потім одне слово і все. І думай, що хочеш.
Ось уже майже завершила ось цю середню частину. Ну, ще трошечки лишилося. Потім там, потім там. І, і ще ось такий самий масив із іншої сторони. Отже, друзі. <laughs> Отже, друзі, так, ми сьогодні просунулися. Результати роботи якісь трошки дивакуваті, але вони є. Так, підтягти скрізь ниточки. Тут цю ниточку я ще не закріпила, ту, що сьогодні додала. І ось так це виглядає наразі. Всім дякую за увагу. Дякую за вашу постійну підтримку, друзі. Побачимося в понеділок. Приходьте ще, буду рада. Усім мирного неба та Божих благословінь. Па-па. Іночка, куди скажеш? Все, всім па-па.